Вічне слово Шевченка. В Івано-Франківську нагородили учасників конкурсу шевченківських читань «Свобода». Його організаторка Олеся Кривопиша розповідає, цього року участь у ньому взяли учасники з 22 країн світу та майже з усіх областей України. А через відеоформат встановили обмеження до 1500 учасників.
Наш конкурс проходив у відеоформаті. Ну, у зв'язку це почалося з часів ковіду і, звісно, повномасштабного вторгнення. З одного боку, це, звісно, ну, дуже шкода, тому що нам хочеться побачити дітей і зустрітися з ними наживо. А з іншого боку, це дає нам можливість більш широкого залучення, тому що, ну, те, що конкурс стане таким масовим, це, ну, завдяки відеоформату.
Учасниця конкурсу Мар'яна Хабер, яка представляла Гошівський ліцей, каже, що пишається бути частиною спільноти шевченколюбів.
Колективом ліцею в березні місяці було проведено дуже багато заходів зі вшанування Шевченківських днів. Зокрема, ми організували проведення флешмобу «З Україною в серці». Так, адміністрація ліцею, викладачі та діти декламували поезію Шевченка, яку я, як бібліотекар ліцею, представила на конкурс шевченківських читань.
Народна депутатка України Оксана Савчук переконана, шевченківські читання об'єднують людей з різних куточків країни, що особливо важливо в час війни.
Ви знаєте, коли ти читаєш Шевченка чи то з книги, чи на пам'ять, ти отримуєш такий заряд сил. Сьогодні в час війни ти думаєш, ну як Шевченко, живучи ще більше 100 років тому, був такий актуальний, а тому що є певні цінності і ідеї. Ідея насправді вічна, коли вона стосується правильних речей. Тобто про що йдеться? Про сильну Україну, про те, що українці мають розуміти себе краще, мають хотіти жити в незалежній країні, мають дбати за свою культуру, за свої духовний світ, за свою мову. І це речі, які ніколи не бувають неактуальними.
Конкурс відбувся в 6 номінаціях, і саме Івано-Франківськ посів перше місце за кількістю надісланих робіт, а за якістю та творчим підходом учасники з обласного центру Прикарпаття увійшли в трійку лідерів конкурсу. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».